Зима в Україні ще не завершилась. Лютий періодично заявляє про себе рясними опадами. З початком снігопаду комунальна техніка виходить на дороги міста, аби до початку робочого дня зробити їх комфортними для водіїв та пішоходів.
Наша комунальна техніка, це посипальна машина, виїхала о пів шостого ранку. Ми просипали піщано-сольовою сумішшю головні підйоми на наших вулицях. Це такі, як Набережна, Нескучанська, Заводська, Лісна, Пам'яті, Луніна. О пів дев'ятого ранку виїхало дві одиниці техніки, ви бачили, два трактора М Т З вісімдесят два, які в парі зараз прочищають центральні вулиці нашого міста. І вони будуть чистити до кінцевих зупинок автобусних по таких мікрорайонах, як Перекалки, Смородина, Радомля, Гай. Після того, як вони просиплять, будемо дивитися, можливо, також ми пройдемо і посипемо піщано-сольовою сумішшю. При потребі будемо чистити і приватний сектор.
Найближчими днями синоптики прогнозують в Україні потепління, тож комунальники чекають на активне танення снігу. Але в разі потреби готові знову вийти на снігоприбирання. Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.